Вітаю, друзі! Сьогодні до нас залетіла така гарна посилка, і тепер зараз розберемо, що це таке і скільки це може коштувати. Дивіться. Оце КМ-конденсатори. Зелені. Вони містять платину та паладій. Платину та паладій. Не беруться магнітом. Виглядають ось так. Виглядають ось так. Так. Так, а це КМ-конденсатори, бачите? Ось такі вони. Коричневі. Також не беруться магнітом і також містять платину, паладій. Такі матеріали ми купляємо. Ціни в шапці профілю, перехід в групу Telegram та Viber. Але на Viber перехід не працює, переходьте через Telegram. Бачите? Ось така гарна приїхала посилка. Тут ціна така шалена. Навіть якщо порахувати десь 40-50 гривень за грам, то тут ось кіло 600, а зелених 2700. Ось і множте собі. Так що так, купуємо різні метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп.